Вітаю, колеги! Не так давно електронний журнал «Єдина школа» зазнав певних змін. І тепер, заходячи в головне меню, ми з вами можемо, зокрема, в журналі вчителя спостерігати нові речі. А саме, це журнал екскурсій та практика, на який я натискаю, і ви бачите, в мене відкривається нова вкладинка із переліком класів. Натиснувши на який, ви будете бачити певну інформацію. Так, оберемо, до прикладу, п'ятий В, так, і ви, наприклад, будете бачити, якщо тут щось вам потрібно дописати. Або якщо ви класний керівник, то ви будете бачити лише свій журнал. Повернемось до звичного нашого журналу. Зокрема, нас з вами цікавить пункт зауваження до ведення журналу. Наразі, ви знаєте, триває перевірка, і вам потрібно буде зайти на цю сторінку. Отже, на сторінці зауваження до ведення класного журналу ми з вами бачимо дату, клас, зауваження або пропозиції перевіряючих осіб і обов'язково поле відмітки про виконання. Тож, якщо при перегляді свого журналу ви помітили, що у вас з'явилися зауваження або пропозиції, будь ласка, відреагуйте на них. Після внесення корективів запишіть, будь ласка, відмітку про виконання і натисніть кнопку «Зберегти відповідь». Після цього відповідь збережеться і буде відображатися на сторінці перевіряючої особи.